І знову дуб. Не знаю, що це за сьогодні за бенефіс дубів, але вони сьогодні найкраще ведуть до себе. Говори. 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 Каже. Дуб. Дуб. А, он. Одна з причин. Дуб. Позивний Дуб. Звати Сергій. Сергій, позивний Дуб. 50, каже. 50. Су, завалили. На ювілей прям. Презент зробили. Су. Матюкається. Каже, ще хотів пожити. Незадоволеним відійшов, лихим відійшов. Ще стільки справ було, ще стільки всього планував. Не хотів вмирати, не планував зовсім. Зовсім. Говорить швидко. Так, відривисто. Каже, так за життя говорив, ніби випльовував слова. Каже, скажи моїм, скажи моїм. Кому? Каже, скажи моїм, не уточнює. Не можу розібрати. Скажи моїм. Скажи, скажи моїм. Собака просто не дає утримати зв'язок. Скажи моїм. Небезпека. Небезпека. Пацанам, скажи моїм пацанам, небезпека. Небезпека велика. Куди мали йти? Вони знають. Вони знають, куди планували. Нехай не йдуть. Нехай не йдуть, небезпека. Небезпека просто кричить. Небезпека, скажи моїм. Нехай не йдуть. Перевірив. Перевірив, там смерть. Слідом за мною підуть. Скажи моїм. Де? Скажи. Скажи, де? Не можу розібрати, чи Запорізька область, чи Дніпропетровська. Одне з двох. Напрям. Який напрям? Запорізький, каже, Запорізький напрям. Скажи моїм, нехай не йдуть. Все.